За сьогоднішній день, за те, що Його милість є над нами і Його благодать, вона продовжується в нашому житті. У нашому житті є моменти, події, про які ми не знаємо, чого так є, але ми би хотіли знати, чому так є. Да? Є такі речі, про які ніхто не знає, але ми хочемо знати про них. І знаєте, були люди, коли Ісус Христос жив на землі, вони теж цікавилися такими моментами і речами, які ніхто не знав, і вони хотіли знати. Матвія 24 розділ, він розкриває нам таку думку одну цікаву. І коли Христос говорить про Єрусалим, про стіни, про храм, учні приходять до нього і кажуть, коли то все має бути? Останні події, кінець світу. Коли воно має статися? Знаєте, я думаю, що якщо подивитися по Ютубу, по пошуку, то найбільше, напевно, або взагалі в інтернеті найбільше тем – це і про кінець світу. Мені так здається, що найбільше тем різних відгалужень, тисячолітнє царство, велика скорбота, другий прихід Христа. Що ще там є таких моментів? Армагеддон. Є багато толкувань, є багато тлумачень, є багато різних таких ідей, і люди просто цим переймаються дуже. І знаєте, що Ісус пише в Матвія 24 розділ, із 36 віршика такі слова. «Коли той день і та година наступить, проте невідомо нікому, ні ангелам небесним, ані синові, лише один Отець знає. Як це було за часів Ноя, так буде і в годину пришестя Сина Людського. Як це було в дні перед потопом, люди їли, пили, одружувалися, віддавали до шлюбу своїх дітей аж до того дня, доки Ной не війшов до свого ковчегу. І ніхто нічого не знав, доки потоп не знищив їх усіх. І станеться так само в час пришестя Сина Людського. У той час двоє чоловіків працюватимуть у полі. Одного з них буде взято, а інший залишиться. Дві жінки разом молотимуть зерно на жорнах. Одну з них взято, а друга залишиться. Тож будьте готові, оскільки не знаєте, якого дня Господь прийде. І пам'ятайте, що якби господар знав, о якій годині вночі прокрадеться злодій, то пильнував би й не дозволив тому вдертися до хати. Ось чому й вам слід бути напоготові, бо Син людський прийде тоді, коли ви його не чекатимете». Такий текст, і до 36-го віршика подій говориться про Єрусалим, про те, як буде знищений Єрусалим, і переді мною вже частично Міша щось нагадував про це.
І знаєте, Ісус розказує це, і мені дуже подобається, як Він презентує, говорить про це. І Він говорить, що ці події, цей день, ця дата, про неї ніхто не знає. Він каже, що не знають ні ангели, ні люди, ні ми з вами, не знає ніхто. І знаєте, що він продовжує? Він говорить, що навіть син не знає. Я захоплююся Ісусом Христом. Знаєте чому? Дуже багато людей, які мають повноваження, які мають владу, я би сказав, що духовні наставники, не всі можуть визнати, що вони щось не знають. Знаєте, коли я навчався ще в семінарії, нам дуже багато разів говорили і нагадували, так вкладували нам в серце, в голову, що вмійте признатися, визнати іншим, що ви не знаєте щось. Якщо вас запитують про якийсь текст Писання, або про якусь подію, або про щось з Писання, і ви не знаєте, не фантазуйте. Не вигадуйте, не складуйте якісь місця непонятні докупи для того, щоб показатися розумним. Ви скажіть, що я не знаю цієї теми, але я прийду додому, досліджу, і на наступний раз ми поговоримо. Знаєте, Ісус в цій історії, Він говорить, що є те, що я не знаю. І Він не питається щось там фантазувати, придумовувати. І допоміг би нам Господь мати сміливість, тим, хто стоять за кафедрою, сидять за столом тут а біля мене, мати сміливість в серці сповісти, ми не знаємо, що коли це буде, як це буде, або про це пояснення цього тексту, або пояснення цього тексту. Вміти повісти, визнати, що я не знаю. Нам деколи це важко, і особливо коли, як в Ісусовому випадку, Він є вчитель, а це учні питають. Це десь нижчий рівень людей запитують про ці речі, і десь легко сказати, я вам розкажу. А воно так було, а воно так має бути. Ні, Ісус не фантазує, Ісус не придумовує. Він залишає право за Отцем. Він каже, є ця дата, ця подія. Про неї знає тільки Отець. Я не знаю. І допоміг би нам Господь, що ми в своєму житті досліджували б Писання і вміли повісти, що ми не знаємо, що коли, або про якийсь текст, ми не знаємо, як його розтлумачити, ми не знаємо, як воно має бути. Я повертаюся до основної думки, про яку я сьогодні хочу для нас говорити, що цей день, який гряде, про який ми чекаємо, про який ми багато говоримо, про нього не знає ніхто, коли він має бути, но знає тільки Отець Небесний. Ісус показує нам Отця, який знає кінець світу. Він знає все, що має відбутися. Він створив світ, Він створив все, що навколо нас.
Він створив нас. І Він створив цей день, який має бути кінцем цього світу. І Він знає про ці події. Він знає все. І хай Господь нам допоможе пам'ятати, що Отець, Він знає. Він знає про кінець світу. І це те, що Його. Це те, що за ним залишається. Мене ще захоплює в Ісусі Христі те, що Він залишив право не знати ці події. Коли ми щось не знаємо, ми хочемо знати, у нас є цей інтерес до цього, щоб знати. І ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб знати. Ми прикладаємо всі зусилля, щоб дізнатися якусь історію про життя людини, або щось сталося в когось. Ми стараємося щось зробити, щоб це узнати. Як то так, ми не знаємо. Но Ісус залишив право за Отцем тримати цю дату в тайні. І знаєте, що ще цікаво, я так роздумовував, Він не каже своїм учням, чуєте, просіть Отця, щоб Він відкрив мені цю дату, а я вам потім розкажу. Я дочитав до 44-го віршика. І ми не знаходимо такого, що Ісус говорить, чуєте, ви просіть Отця. Бо я просив, Він мені не говорить, ви просіть, ви просіть, нас буде більше просити. Можливо, Отець відкриє мені, а я вам потім вечором розкажу, як це буде. Ми не знаходимо такого. І знаєте, я собі думаю, якщо Син Божий, Він дозволив Отцю або прийняв його право не знати цю подію, тим більше ми маємо приймати це право не знати про подію кінця світа. Від 36-го віршика до 44-го. І в інших Євангеліях Марка, Луки є лише тільки один заклик про те, щоб ми не шукали цієї дати. А є тільки один заклик, щоб ми були готові. І він говорить далі, що буде такий момент, що це буде так невпинно, і про Ноя згадується, про ці події, які були, коли люди жили, пили, коли ми читаємо про Содом Гомору, про Лота, що люди були зайняті своїми справами. Вони були зайняті собою, вони не думали, що може бути кінець світу, вони не думали, що може бути потоп, вони були зайняті собою. Вони були зайняті своїми проектами, різними справами. Життя воно йшло своєю чергою, і люди вони були в житті, і вони були зайняті з тим, що в них було. І вони не розбиралися, їм не було щось до чогось. Ісус говорить, щоб ви не повторили їхні помилки. Будьте готові.
Будьте готові, бо цей день станеться так, як коли його найбільше не очікуєш. 44-й віршик, він говорить, що бо Син людський прийде тоді, коли ви його не чекатимете. В Луки подібно сказано. Написано, що тоді прийде Христос, коли ви найбільше його не очікуватимете. Не прийде тоді, коли буде біда. Знаєте, коли прийшов коронавірус, багато проповідників вже почали говорити, що це велика скорбота, яка прийшла на всю вселенну, тому що всіх людей затягнуло, всі почали хворіти, багато людей помирало, це вже велика скорбота. Ну і що люди роблять? Вони починають чекати Христа. Вони починають поправляти своє становище, починають більше молитися, глядати Бога, смирятися. Ну тут написано як, що цей момент прийде не тоді, коли буде війна, коли буде утиск. Прихід Христа, Він прийде не тоді, коли буде якісь катаклізми. Він прийде тоді, коли ми цього не будемо чекати. Коли ми найбільше цього не будемо чекати. І знаєте, що головне цій історії, яку я зачитав, що найважливіше бути готовим. Він каже, двоє будуть працювати, і один забереться. Дві жінки будуть працювати, і одна забереться. І ця історія, вона показує для нас, що прихід Ісуса Христа може бути не так, як ми його очікуємо. І, можливо, не буде цієї послідовності, яку ми собі виняли із книги Об'явлення, що має бути ось так, ось так, ось так. І тут як блискавка, як мигнути оком, і Христос прийшов. І ідея Писання, вона говорить для кожного з нас, щоб ми були готові, щоб ми пильнували. Ісус наводить далі історію про того, що каже, якби знав пан, що коли прийде злодій, він би пильнував, він би не дозволив ограбити, він би не дозволив цьому злодію зайти в будинок. Так само для нас ця історія, вона говорить, щоб ми були готові, щоб ми пильнували за собою, за своїм серцем, за своїм життям. Ідея, яку Ісус пропонує для кожного з нас, не пильнувати дні, не пильнувати події, які складаються в всесвіті, а пильнувати про своє серце, пильнувати про свій розум, пильнувати про свої думки, про те, щоб своє серце, воно було чисте, воно було готове до зустрічі з Ісусом Христом. Оце важливо. Оця подія, вона має бути в нашому житті. Дорогі друзі, брати та сестри, пам'ятаємо, що Отець знає тільки цю дату. Я думаю, якби вона була важлива для нас, Він би її відкрив. Но цієї дати воно не потрібно для нас.
Ми не встигнемо за 5 хвилин підготуватися, якщо ми вичислимо, коли там в 44-му році, чи в 45-му, чи в 52-му прийде Ісус Христос. Ми все одно не встигнемо підготуватися. І ми думаємо, що ми обманемо Бога, якщо ми 50 років жили без Бога, а тут півроку почали поправляти своє життя, бо прийде Христос. Написано, що Бог з лукавим як поступає? По лукавству його серця. Ми не обманемо Бога, що ми скажемо, а Боже, ти прийдеш, і я вже буду поправлятися. Якщо я знав тебе, і я жив без тебе, і тут за пару хвилин я буду поправляти своє життя. Ну не буде такого. Бог не дає нам цих дат. І це означає, що нам не потрібно їх шукати. Бог нам не дає дати кінця світу, великої скорботи. Бог не розкриває нам послідовність подій, які є в об'явленні. Ми не знаємо, як вони будуть. Ми можемо чисто гіпотетично представити собі, десь так скласти, але це теж, знаєте, ми не знаємо, як це. Наш розум, він є обмежений, і ми своїм розумом не можемо це збагнути. І знаєте, це те, що не важливо для нас. Воно важливо для нашої вічності, тому що ми будемо там з Ісусом Христом. Але на даному проміжку нашого життя нам важливіше бути готовими. Нам важливіше пильнувати про своє серце. Нам важливіше пильнувати про свої відносини, щоб ми були готові. І знаєте, останні 2-3 дня вони десь досить таки складні для нас. Хто чув цю подію, що в таборі 2 дні тому хлопця вбила блискавка, 22-річний хлопець. І знаєте, перед тим днем була бесіда, спілкування, вони говорили про те, що добре, коли до Бога приходять молоді. Но він не знав, що на наступного дня він прийде в обійми Отця Небесного. І знаєте, розмовляючи про ці події, я собі думаю, що цей день він може прийти і завтра, і сьогодні, ми не знаємо. І коли ми зайняті те, щоб вичислити дату, коли прийде Христос, ми забуваємо про своє серце. Ми забуваємо підготовити свою внутрішність. Ми забуваємо поправити свої думки. Ми забуваємо про те, що Христос говорив, щоб ми пильнували про чистоту свого серця. Хай Господь допоможе нам, щоб ми кожен день пильнували про чистоту себе. Ми пильнували про Слово Боже. Нам дуже хочеться знати події кінця світу. Ми просто десь дуже хочемо цього знати. Що не, ну, наприклад, як кажуть, те, що заборонено, до цього тянеться. Але написано, що нам зараз потрібно пильнувати про своє серце. Ми не знаємо. І Христос залишив право за Отцем не знати події про кінець світу. Він не говорив, що Може, якось я випрошу. Він казав, знає Отець, я цього не знаю. Но я знаю, що будуть події. Я знаю, що будуть моменти, які будуть говорити, що прийде Христос, буде прихід другий, буде тяжкі часи, будуть війни, буде голод, будуть різні катаклізми, будуть різні такі події, які будуть говорити, що скоро буде кінець. Але ви що? Ви пильнуйте. Ви готуйте своє серце. І в Луки, перед цими словами, які я зачитав, написано такий текст, що там, де серце, там, де скарб, там і серце ваше буде. І далі починається ця історія, про яку я читав з 36 по 44 віршик, про останні події. І знаєте, якщо взяти Луки, цю главу, вона показує нам, що там, де я вкладаю своє серце, там, де я вкладаю свій скарб, там буде і моє серце. Якщо я пильную про своє серце, про свою чистоту, я буду з Отцем Небесним. Хай Господь допоможе нам. Пам'ятаємо, що Бог знає про події твого життя. Бог знає про події Всесвіту. Наша задача – пильнувати про себе. Наша задача – пильнувати про наше серце, про своє серце, про те, щоб чистим стати перед Отцем Небесним. Амінь. Помолимося. Великий, могутній, досконалий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Твоя милість, вона є над нами. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоя доброта і благість, вони супроводжують нас, Господь. Ми можемо сказати, як Давид, що Твій жезл і Твій посох, вони супроводжають нас. Ми можемо сказати, що Твоя охорона, вона є над нами. Ти є Бог милуючий, Ти є Бог добрий. І ми славимо Тебе, і ми величаємо Твоє ім'я, Батько наш. Подяка Тобі за сьогоднішній день, подяка Тобі за те, що Ти є Бог, який створив його для того, щоб ми могли жити, Господь. Ми славимо Тебе і величаємо Тебе. Ми дякуємо Тобі найбільше за спасіння, яке Ти дарував нам Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі за те, що в ранах Твоїх є наше зцілення, зцілення духовне, Господь, за те, що Ти в Христі Ісусі примирив нас з собою. Ми дякуємо Тобі, Батько, за те, що ми можемо бути Твоїм народом, ми можемо бути Твоєю церквою, ми можемо бути Твоєю нареченою. Батько наш, Ти залишив для нас своє слово. Ми молимо Тебе, допоможи нам перебувати в ньому, допоможи нам.
Посмотри, как Он к тебе склоняется, и пойми, что так свет солнца ясного не ценою денег покупается. В нашей жизни самое прекрасное.